Привіт, Vogue! Це Леді Ґага, і я тут, щоб обговорити всі мої образи. Трішки нервую через це. Це було у 2008-му. Я була на бекстейджі MTV на проєкті «Запитання у етері». Це трико з каптуром від Muto Little. І ці окуляри, які я вдягла, були в колекції Versace. Вони були в такому ж стилі, як ті, які носив Біггі. Я носила їх всюди. На цей образ надихнув Грейс Джонс, особливо цей каптур. Волосся на моїй голові було перукою. Я пришила та ніколи не знімала. Можливо, я носила один аутфіт з трьох 5 років підряд, тому що тільки це я могла собі дозволити. І я завжди хотіла, щоб люди впізнавали мене. І це був мій перший впізнаваний образ. З того, як я стою, видно, що я почуваюся зіркою до того, як нею стала. І я б сказала кожній молодій людині, яка це дивиться, якщо ти віриш у себе, тобі не потрібні інші люди, щоб сказати, яка ти чудова. Знай, що ти вже артист всередині. Це було з Much Music Awards. Дизайнерами була студія Тома Талмана. Але я хочу сказати конкретно про ці прикраси, які я носила. Ми називали їх вогняні бра. Я хотіла, щоб вогонь вистрелив з моїх грудей. Але ми вирішили заради безпеки, що краще іскри. То, щоб це трапилося, я мала пульт керування у своїй руці. І як тільки натиснула, вогняні бра починали працювати. І там були шматки металу, які терлися, як кремінь, та оберталися дуже швидко. Іскри вистрілювали з мене. І я, жартуючи, говорила: мені потрібні мої прикраси, і потім приносили мої вогняні бра. Ці стрипи ми шипували. Я одягала такі ж самі стрипи впродовж усієї кар'єри. Вони дійсно того варті. О, я люблю це. Це Ацуко Кудо. Це коли я була в Англії і зустрілася з королевою, і я хотіла одягтися як королева. І британська мода. Також внести щось від себе. І ми придумали образ королеви з нотками модерну, з латексу. В той час Ацуко Кудо був єдиний дизайнер, який зміг би пошити щось з латексу. Дуже важко шити з латексу.
Це був чудовий вечір.
Well, this was a wonderful evening. This was my first ever Grammy Awards, and Armani wanted to dress me.
Моє перше Grammy Awards, і Армані захотіли мене одягти. Я була дуже щаслива, що я одягнена в Армані, тому що я знала, що все буде пошито чудово і це буде висока мода.
And I was actually very excited to be dressed by Armani because I knew that everything would be tailored perfectly and it would also be high fashion. So this piece fit me absolutely perfect.
Тож цей витвір підійшов мені прекрасно. Що смішно, то це те, що ці туфлі були вкрадені після шоу.
What's also very funny is that these shoes were stolen <laughs> backstage after the show. I think we found them later on eBay somewhere, and we found out how to get them back.
Пам'ятаю, що ми їх знайшли пізніше на eBay і думали, як забрати назад.
I just wanted to give a very specific shout out also to Frederic Aspiras, who designed this hair.
Я хочу наголосити на тому, що саме Фредерік Аспірас створив цю зачіску.
He was the one who first one put this idea of creating this piss yellow hair color as a way of celebrating pop art in motion.
Він був першим, хто запропонував зробити це жовте волосся як спосіб відзначити поп-арт. Наприклад, якщо ви подумаєте про Ліхтенштейн, то блондинок там зображували з жовтим волоссям.
So if you think about Liechtenstein, for example, the way blondes were represented was with yellow hair. And this was a very special night.
Це була дуже особлива ніч.
I had just won a Grammy before this happened.
Я виграла! Моя перша Гремі, і я виграла перед тим, як одягла це.
My first Grammy I won right before I wore this. Okay, well, here's me and Beyonce.
Добре, це я та Бейонсе.
This was created by House of Gaga and Perry Meek.
Створювали це Дім Гаги та Пері Мік.
Me and Beyonce really in this video, we wanted there to be a balance between fashion and camp.
Я та Бейонсе хотіли в цьому відео баланс моди і табору.
So we wanted to do a play on the American flag and a play on capitalism.
Тоді ми почали гратися з американським прапором та капіталізмом.
The inspiration for the Americana vibe was that the song Telephone was about being inundated with phone calls.
Натхненням для американської атмосфери була пісня «Телефон» про завалення телефонними дзвінками.
I was playing around when I wrote that song with this idea that we were, as a society, becoming more and more obsessed with interacting with each other in a way that was less real.
Я бавилася з ідеєю про нас як соціум, який стає більше і більше одержимим, взаємодіючи одне з одним, менш реальним способом.
And that led me to this ingesting of capitalism in a way that's not healthy for us.
І це дало мені змогу показати капіталізм у нездоровому плані, коли я писала цю пісню.
So it's a commentary on American culture.
Це коментарі від американської спільноти.